І так, всім привіт! Сьогодні хочу для вас зняти відео, тому що дуже хочу зняти багато відео цього тижня, щоб мати що викладати, в принципі, для вас. Тому не звертаємо уваги, що я без макіяжу сьогодні, тому що я помила своє лице, вмилась. І я не хочу наносити ще раз макіяж, потім піти і ще раз вмиватися. Тому, надіюся, так, що з тим волоссям? Тому, надіюся, цій дрібничку ми не звернемо увагу. І поїхали. Тому поїхали. І так, е, сьогодні відео, як готуватися до контрольних роботів, щоб ви їх здали прекрасно. Ну і не тільки прекрасно. Так, щось не так. О, тепер отак. Тож, перший пункт. Розподіліть свій час е, раціонально. Вот. Тобто, що я маю на увазі? Е, якщо у вас, наприклад, є контрольна, у вас попадає за тиждень часу, то ви собі розподіліть так, щоб ви цей тиждень часу кожен день хоча б приділяли увагу. Краще вчити скоріш готуватися, ніж потім сидіти всю ніч. Так не потрібно робити. Вот. А тому складіть собі список або запишіть собі в планер, в принципі, що вам от потрібно в такий-то день зробити стільки, стільки того, того всього. Кстати, я вам хочу записати відео, як бути продуктивною, пару таких дванадцять порад. Тому в скорому часі чекайте. Ну, або воно вже вийшло. Я не знаю, як воно вийде. Тому, от, розподіліть свій час, щоб, тому що час наш зараз дуже важливий, і його втрачати є не бажано. Тому розподіліть час, як буде зручно вам підготуватися до неї, і по скільки там потрібно матеріалу вивчити, повторити і типу того. Наступний пункт – один предмет, один день. Так. Тобто, що я маю на увазі? Якщо у вас немає дуже багато кількості предметів, і ви от зробили домашнє завдання, у вас є вільний час, то, ну, можливо підготуватися до контрольної роботи, але робіть так, щоб у вас підготовка до контрольної роботи одного предмету була лише один раз в день. Тобто, сьогодні готуюсь до контрольної з математики, завтра вже готуюсь до контрольної з фізики. А не, що сьогодні я готуюсь до математики і фізики, і завтра до математики і фізики. Тобто, краще от розділити предмети по днях, тому що ви будете дуже плутатись в цій інформації, і я дуже сумніваюся, що ви на контрольній не поплутаєте математику з фізикою, і в результаті у вас просто не вийде його здати. Я цього пункту дотримуюся вже досить давно, і всю інформацію, яку я вивчаю, в принципі, за день або повторюю, я запам'ятовую. В той час, як я би вчила два предмети і не розуміла взагалі, в чому суть.
Наступне. Практика. Моє саме любиме. Тому що мало з того, що нам потрібно вивчити весь матеріал, а я вам скажу так, нам потрібно, в принципі, його практикувати, як то говорять. А чому? А все дуже просто. А ви повторили матеріал, там формули, ви все знаєте. Тобто ви повторили декілька разів, якщо не знали, ви в принципі це вивчили. Але підходить контрольна, є якісь задачі, ви не розумієте, як, де, з чого взяти, що зробити. Тому краще по три завдання по темах. От, наприклад, вам до контрольної треба повторити п'ять тем. І до кожної теми три-чотири завдання різної складності. Від легкої до дуже складного. Просто, щоб ви на практиці використали ці формули, щоб ви на практиці ви використали це там теореми ті всі і так далі, або правила, або якщо це не є там якісь теоретичні науки, то прості питання з підручника до кожної теми вони, в принципі, є. Просто а, про попрактикувати свої знання, чи складете ви це, чи ні. Чи ще потрібно щось там попрактикувати, щось підівчити, чи щось змінити, в принципі. Четверте. Вчіть все поступово. Тобто, ем, в принципі, як потрібно вивчати або хоча б повторяти матеріал перед контрольною. Е, все дуже просто. Ми беремо от по темах, які йдуть по черзі, отак, і повторяємо від самої першої теми і до самої останньої, тобто поступово. Якщо ми почнемо, наприклад, один день повторили останню тему, другий день першу тему, третій день посередині, четвертий ще з іншої, то в принципі, ну, в принципі, ви цю контрольну складете сто процентів, ну, давайте дев'яносто дев'ять процентів хай буде. А, тому що у вас все буде знову ж таки перемішано, і ви не будете мати конкретного, от, конкретної картинки, як що до чого робити. Тому що в підручнику всі теми йдуть по черзі, от ви вчили одну тему. Після цього інша тема з використанням тої іншої теми була. І так далі. Тобто підручник складений досить таки е, мудрим способом, і потрібно все йти по підручнику. Все по порядку, а не ця тема мені подобається, а ця ні, цю зроблю пізніше. Наступне. Не зациклюйтесь. Е, не бійтеся, в принципі, здати цей тест неправильно або цю контрольну. В будь-якому випадку, мені здається, ви зможете її перездати, а якщо ні, ну, вибачте, це не смертельно. В будь-якому випадку можна виправити оцінку іншими або Ну, різні випадки є, як це можна виправити. Тому е, зациклитися на тому і боятися, там, наприклад, що ви не здасте того в жодному разі, що треба ще більше готуватися, вам це, ну, нічого не дасть, в принципі. Вам потрібно просто поступово готуватися кожен день, якщо це складна контрольна або екзамен якийсь. І все, щоб ви прям ідеально знали, і тоді, ну, смисл хвилюватися. Ну, а, звичайно, якщо ви не готувалися, прийшли і хочете здати класно тест, я вас розчарую. Такого в принципі не буде. Скільки я вчилася в школі, я саме так і писала контрольні. Ну, кстати, я ще зараз деякі пишу. Лише ті, які там дуже важливі, то можна повторити перед уроком. Але цього я вам не раджу. Але, в принципі, якщо це було, допустимо, контрольні, нас ніхто дуже не пильнував, тому ми без проблем списували. А якщо ж вас не так, то повторіть хоча б перед уроком. Щось все одно в вашій голові відкладеться. Тому що навгад ви і так його не напишете. Скільки я перевіряла себе, якщо б не було можливості списати, я б його ніфіга не склала, тому що я не настільки сильний розум, щоб е, сів метелик на травичку, знаєте, от, і там А, О, правильно, потім Б, ух ти, правильно. Тобто я не Ван Ган і не вмію вгадувати, я не екстрасенс. Не вродився, на жаль, екстрасенсом, щоб списувати контрольні роботи. Кстати, я на що не зрозуміла, як повезло в школі екстрасенсам. Ну, тобто, ви розумієте, вони просто можуть ну, свої от сили на контрольну і вгадувати правильні відповіді. Боже, мама, чого ти мене екстрасенсом народила? Алло! Щось мені таке не подобає. Наступне. Зберіть всю інформацію в одне місце. Тобто, підручник, ваш зошит, додаткову інформацію. Зберіть це все в одну купку, в один файлик, ну, наприклад, якщо це якісь листки а чотири, і майте все в одному місці. Якщо ви схочете підготуватися, ви берете от тут купка, все є, щоб не бігати, не шукати. В принципі, це дуже класний лайфхак. Лайфхак. Тому отак от. Зберіть все в одне місце і майте хоча б порядок в своїй голові. Наступне. Вільний час. Підготуватися контрольно це, звичайно, треба, і, звичайно, дуже добре, якщо ви готуєтесь кожен день. Але не забуваємо про вільний час і, в принципі, відпочинок. Тому що ми люди, і ми не можемо кругло двадцять чотири на сім, в принципі, готуватися і бути суперпродуктивними. Нам потрібно відпочинок, нам потрібні перерви. Тому вчитися круглосуточно це не є супер класно. Знаю по собі, під час дистанційного без перерв я вчилась, і з кожним предметом моя увага все зменшилась і зменшилась. В той час, як я зроблю один, піду там, наприклад, поп'ю, і в мене увага вже на другий предмет є, в принципі, така сама.
Тому потрібно, в принципі, робити собі відпочинок, тому що ми люди, ми не вміємо, як ті роботи, круглосуточно одну справу робити. Нам потрібен відпочинок і нам потрібен вільний час, хоча б щоб погортати телефон. Це не є класний відпочинок, але хоча б десь відволіктись від тих домашнього завдання і цих підготовок. Наступний пункт – не хвилюйся. Я знаю, я про нього вже говорила, але його вирішила внести окремо, тому що, що я вам хочу розказати. Прикол в тому, що е, от я здавала екзамени, я не здавала там після дев'ятої, я здавала вступні екзамени, я здавала контрольні, я здавала різні олімпіади і так далі. І що я звернула в таку увагу, що саме? Коли я починаю хвилюватися, що в мене щось не вдасться, я думаю, так в кожного, коли я починаю більше зазубрювати, щоб бути впевненою, що я це все вивчу, в результаті воно приносить, що я, в принципі, це все забуваю. А коли я от розумію, що я не хвилююся, типу, як здам, так здам, то в мене якось знання, вони не пропадають. Не знаю, як це відбувається. Але, наприклад, я здавала вступні екзамени, то я дуже переживала, хвилювалася, тому що у нас там половина поступила, половина ні, хоча це було державне училище. Але половину відхилили, навіть більше половини, якщо у нас було щось біля ста сорока учнів, то прийняли лише десь, ну, десь шістдесят орієнтовно, дві групи по тридцять людей. Ну, це суто на мою професію і суто на... От у нас є по професії наших дві групи. Бо, то рахуйте, більше половини просто відхилили. Но, дякувати Богу, я все ж таки здала е, з найкращих результатів, я щось була під місцем десятим чи одинадцятим. Тобто я ще досить-досить класно здала ті екзамени, що мене насправді дуже здивувало, тому що коли почали читати з кінця, ну, починаю читати з кінця, дійшли до п'ятдесят, ну, дійшли до сорок, дійшли до сорок п'ять, там, знаєте, і мене не було. Чесно, я стала переживати, що я не здала, але, дякувати Богу, я здала, і досить класно. А, а от коли я писала контрольну в школі, і коли я розумію, ну, не в школі, а от в училищі, там було навіть не контрольне, щось типу олімпіади було, я це чи як воно от, от, з українською мовою це. То я, в принципі, не хвилювалась, тому що це було, ну, мені було це пофіг, як я знам його. І що ви думаєте? Я Яцика здала просто на перше місце. Ліпше всіх.
Щоб ви розуміли, я вступні екзамени, які були в три, а то й чотири рази важливіші, не здала настільки добре, як олімпіаду, на яку мені було все одно. Дивно? Я не сумніваюся. Дуже дивно. Але я звернула по собі увагу, що коли ви не хвилюєтеся, у вас все вийде краще, ніж коли ви хвилюєтеся. Тому не хвилюйтеся. І останній пункт – це не слухайте нікого. В принципі, були такі моменти, що вчителі там залякували, ви не здасте мою контрольну, ви нічого не будете знати і так далі. Що я можу сказати? Це повна брехня, вони вас так залякують, ви боїтеся, ви хвилюєтеся, і що з того виходить в результаті? Ви його не здаєте. Якщо, в принципі, не слухати нікого і вірити в свої сили, то все реально. Головне – вірити в це. Хочу привести вам також один приклад з мого життя. Я вчуся вже другий курс, перший семестр, тобто у нас є стипендія, у нас зачисляється кожного півроку. І в мене от була такий от, як мрія вийти на підвищену стипендію, але постійно там одна дев'ятка, одна вісімка заважала. Тобто там мають бути самі десятки. І, в принципі, на другий курс я вже не ставила такої цілі. Я вчилася, як вчилася, і, ну, не слухала там, що хтось говорить з вчителів, що ти ніколи не здаш той предмет там на дев'ять хоча б, ти не вийдеш ніколи на дев'ятку. Ну, в принципі, я їх не слухала, хоча на перший курс я слухала вчителів, ходила, щоб якоїсь там більша оцінка була і так далі. На другому курсі мені вже було все одно, чи вийде в мене та стипендія, чи не вийде. Я не слухала нікого, я вчилась просто, щоб, ну, в принципі, подальше в мене вийшов червоний диплом. Тому що з першого <laughs> семестру, ну, з третього курсу я не вийду на червоний диплом. Що дуже погано, тому мені просто потрібно підтримувати хоча б десятки-дев'ятки, щоб пізніше трішки вчителі підвищили мені на ось цей диплом. От, і що ви думаєте? Коли я перестала слухати вчителів, деяких вчителів, я вийшла на ту стипендію. Ви розумієте? Мене просто вчителі залякували, і я, ну, реально думала, що не ре... ну, що я не знаю цього. І що з цього вийшло? Коли я їх перестала слухати, в мене вийшло те, що я захотіла. Тож, не слухайте того, хто вам говорить, що у вас щось не вийде. А моя класна керівничка завжди говорила, що рано чи пізно все одно вийде, головне старатися. Так і вийшло. Тому це було, в принципі, все. І всім па-па!